Привіт! Чи монтував ти коли-небудь підіймальний механізм AVENTOS HF? Якщо так, то погодишся, наскільки це легко та просто. Проте навіть у професіоналів іноді виникають запитання. А якщо не монтував, тоді цих запитань буде багато. Ми з радістю допоможемо тобі знайти на них відповіді. Але для того, щоб не пропустити чогось важливого, підпишися на наш канал. І не забудь натиснути на дзвіночок. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Про те, як правильно підібрати потрібні складові для AVENTOS HF, як розрахувати позиції для усіх монтажних отворів та якісно зробити присадку, я розповідаю в інших відео про цей підіймальний механізм. А сьогодні ми разом змонтуємо AVENTOS HF та детально обговоримо кожен крок. Усі монтажні отвори готові до роботи. Розпочнемо з верхнього фасаду. Нам потрібно встановити верхні завіси та монтажні планки під середні завіси. Тут виникає запитання, які ж то завіси верхні і чим вони відрізняються від середніх. Верхня завіса виглядає ось так, а це середня. Вона має спеціальну форму плеча і відрізняється зовні від стандартних завіс, тому її досить легко відрізнити від інших. Монтуємо верхні завіси. На черзі монтажні планки під середні завіси, але як зрозуміти, якою стороною їх ставити? На планці є стрілочка, яка повинна бути направлена в сторону завіси, що монтується на цю планку. Верхній фасад готовий. Переходимо до нижнього. Середні завіси ми вже легко впізнаємо, та й не залишилося з чого обирати. Монтажні планки під телескопічні важелі. Їх теж потрібно поставити в правильному напрямку. Стрілка повинна бути направлена в сторону від завіс або вниз фасаду. Нижній фасад теж готовий. І нарешті монтажні планки під верхні завіси. Монтуємо їх до кришки стрілками допереду корпусу.
І тепер починається найголовніше. І розпочнемо з силових механізмів. Механізм кріпиться до боковини корпусу мінімум 4 саморізами 4х35. І тут часто виникає запитання, а в які саме отвори треба чи можна вкручувати? Якщо уважно глянути на механізм, то можна побачити ось такі зображення. Це означає, що в отвори, біля яких є таке зображення, можна вкручувати саморіз. Таких отворів 6, тож які 4 обрати? Найкраще закрутити крайні, 2 спереду і 2 позаду, тобто в тих місцях, на які відбувається найбільше навантаження. Але зважаючи на якість матеріалу чи велику вагу фасаду, можна закріпити через усі отвори, біля яких є зображення саморіза. 4 – це рекомендований мінімум. А ось у цей отвір вкручувати саморіз не можна. Отже, монтуємо наші механізми. Попадаємо позиційними штифтами у попередньо зроблені під них отвори і кріпимо саморізами. Другий крок – монтаж телескопічних важелів. Вставляємо важель у плече силового механізму під невеликим кутом, підтягуємо до себе і трішки опускаємо вниз до характерного звуку. А зараз увага! Далі опускати важелі без встановлених на них фасадів категорично заборонено. Це застереження є в усіх інструкціях та відео про монтаж, а також на самих силових механізмах. Третій крок – монтуємо верхній фасад. Це дуже легко робити навіть одній людині. Фасад можна просто покласти на важелі і почергово заклацнути верхні завіси на монтажні планки. Наступний четвертий крок – монтуємо нижній фасад. Спочатку встановлюємо середні завіси на монтажні планки. На черзі монтаж телескопічних важелів на монтажні планки нижнього фасаду. Зверни увагу! Фіксатори на важелях залишаються відкритими, їх можна закрити лише після повного регулювання усіх зазорів. Про те, як робити ці регулювання, а також як правильно налаштувати потужність силових механізмів, я розповідатиму у наступному відео. А сьогодні завершимо з монтажем складових.
У нашому корпусі потужність силових механізмів уже попередньо налаштовано, усі зазори відрегульовані, закриваємо фасад і бачимо таку картину. Важелі потрібно відрегулювати за довжиною, для цього просто тиснемо на фасади в районі середніх завіс. Готово! Обидва фасади в одній площині, зазор між корпусом та фасадами рівний, тільки тепер надійшов час закрити фіксатори на телескопічних важелях. Але як це зробити? Вони ж знаходяться всередині. Якщо фасад підняти різко чи надто високо, може збитися налаштування довжини телескопічного важеля. Тому треба акуратно, без різких рухів припідняти фасад, так, щоб можна було дістати до фіксаторів і затиснути їх. Важливо пам'ятати, якщо після цього кроку потрібно зробити будь-які навіть незначні регулювання зазорів чи довжини самого важеля, фіксатори обов'язково потрібно відкрити знову. І останній штрих – одягаємо заглушки, спочатку малу на основну, а далі обидві в зборі на силові механізми. AVENTOS HF змонтовано. Якщо не враховувати мої коментарі, то весь процес займає буквально декілька хвилин часу. Не менш важливим, ніж монтаж, є правильний демонтаж складових. Усе робимо у зворотному порядку. Спочатку знімаємо заглушки. Для цього відтягуємо верх задньої частини основної заглушки. Відкриваємо фіксатори на важелях. Для цього потрібно чимось гострим, наприклад, прямою викруткою, підважити їх і повністю відкрити. Демонтуємо важелі з монтажних планок на нижньому фасаді. Натискаємо на защіпку, знімаємо важіль з монтажної планки і притримуємо його, доки він не впреться у верхній фасад. Важелі залишаються на силових механізмах, а ми демонтовуємо нижній фасад. Для цього знімаємо середні завіси з монтажних планок. Як бачимо, верхній фасад зручно вмостився на важелях, очікуючи своєї черги, а чекати залишилося недовго.
Зараз дуже важливий момент – демонтаж важелів із силових механізмів. З певних причин дехто опускає встановлені на силові механізми важелі до кінця. Але, як ми вже згадували, це категорично заборонено робити, механізм може вийти з ладу. Саме в таких випадках важливо знати, як правильно демонтувати важелі. Отож, натискаємо чимось тонким на цей язичок і підіймаємо важіль вгору. Все, це навіть швидше, аніж опустити його акуратно донизу. Демонтовувати силові механізми вже не будемо, тут і так все зрозуміло. Ось так коротко про монтаж-демонтаж складових AVENTOS HF. Залишилися запитання? Пиши їх під відео. А на цьому будемо прощатися. Гарного настрою і міцного здоров'я!